Добрий день, ми з України. І знову куми, куми з Конотопа. І знову патріотичний челендж Україна 2025. Це наша батьківщина, що зветься Україна.
І знов снаряди, і знов ракети, і знову каби, і знов шахеди, і знов накоїли біди, і знов влучають в поїзди.
У автостанції й вокзали, у школи й садики, в алеї слави, у парки, сквери, в гаражі і в буси, на АЗС, в АЕС і в вузи.
В будинки, в офіси, про це всі сторіси, в авто, в лікарні, в хати й друкарні.
В ряди базарні, в стовпи ліхтарні, в крамниці й бази, в балони з газом.
В заводи й фабрики. Рясніють пабліки, що знову мирні, що знов цивільні такі страждальні. Слова загальні.
Поранені, травмовані, зажурені, згорьовані, налякані, знедолені та горді і нескорені.
Могутні і рішучі, безстрашні і співучі, зовсім не пересічні, а мужні й героїчні.
Ми будемо всі щасливими, веселими, красивими, коханими і дружними, і дуже працелюбними.
Бо всі ми українці, і ніякі чужинці не пустять нас по світу, не вшкодять дивосвіту.
Від мови і від віри, від чуйності й довіри, від дружби і свободи великого народу.
Який не стане на коліна і не нахилить який спини, за батька і за сина хвилюється родина.
Але вони невпинно боронять ту країну, де в світі є світлина, де явір і калина.
Де гори і долина, й усміхнена дитина, це наша батьківщина, що зветься Україна.